Добрий день! Мене звати Анна Леус, я шеф-редактор кадрового напряму видавництва ТОВ «Експертус Тек». Я дуже рада вітати вас в новому дві тисячі двадцять третьому році. Впевнена, що цей рік принесе нам перемогу для кожного, і не тільки для країни, а й професійну перемогу для кожного з нас. Ми пережили неймовірне. Про це важко говорити, але про це треба говорити. Ви не, ви продовжували працювати за таких умов, за яких ваші колеги з інших країн би просто ну, ну, не витримали би ні фізично, ні морально. Але ми українці, ми інакші, ми сильніші, ми впевненіші. І тому сьогодні, десятого січня, ми знов зібралися тут, щоб розбиратися, з'ясовувати, як працювати правильно, знов вивчати нові вимоги законодавців. Повірте, вони додають нам роботи, і цей рік у нас почався просто гаряче, неймовірно гаряче, зокрема через зміни військового обліку, через скасування комісії з соцстраху. Змін багато. Інколи здається, що останні зміни були пов'язані із другим законом про роботу під час війни, проте насправді дрібних змін дуже багато, вони впливають щодня на нашу роботу. І я рада, що ви знаходите можливість тримати себе в тонусі професійному. Відвідуєте наші професійні заходи, ми з задоволенням будемо їх проводити, їх щонайменше двічі на місяць. А також нагадую, що продовжується передплата на наші продукти, на ваші улюблені продукти, на журнал «Кадровик нуль один», електронну версію, а також паперову версію, на систему «Експертус Кадри». Продовжуємо навчати учнів Вищої школи кадровика. Будемо раді завжди бачити вас серед наших читачів, слухачів і тих, хто ставить найбільше і найвлучніші запитання. А запрошую до слова нашого шанованого лектора Ірину Миколаївну Житкову. Вдалого вам семінару, точніше вебінару.
Доброго дня, колеги! Через декілька хвилин ми почнемо вебінар, присвячений сумісникам. А хочу ще звернути вашу увагу на найближчі вебінари, які ми присвятили змінам у законодавстві.
шістнадцятого січня Ольга Догадіна розповість вам, як спростило роботу кадровиків з двадцять третього року. Так, вам не почулося. Ми вже звикли до того, що нам все ускладнюють роботу, додають нових обов'язків, але не все так погано, є і щось хороше. Зокрема, Ольга вам розповість, хто ухвалює рішення про оплату лікарняних після скасування комісії і соцстраху, чи подавати звіт по виконанню квоти до центру зайнятості і які зміни у звітуванні щодо того, чи виконало підприємство нормативи з працевлаштування осіб з інвалідністю. Тож, реєструйтесь, будь ласка. І, як ви знаєте, нам під ялинку Кабмін поклав новий порядок військового обліку, постанова Кабміну. І першого лютого наш улюблений експерт, сертифікований з військового обліку Юлія Ведиборець, розповість, які одинадцять ключових змін для роботодавців чекають, чекають нас, які ми повинні опанувати. Зокрема, щодо чисельності і нової новацій щодо того, що обов'язково мають підвищувати кваліфікацію, відповідальність за ведення військового обліку та які нові облікові форми та органи, з якими доведеться взаємодіяти. Також, що змінилося у перевірках, оповіщеннях про виклик і звірянні особових карток, якщо, які у нас були. Але, знову ж таки, оговорюся, що вже не буде, вже не будемо вести в П два військовий облік. І також, які особливості прийняття на роботу призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це анонси найближчих подій. Якщо вам потрібна щодня наша експертна допомога, то звертайтеся, будь ласка, в систему Експертус Кадри електронну. Там можете в режимі чату з онлайн-помічником консультанти вам підкажуть відповіді на запитання, швидкі, оперативні, підкажуть, де є зразок документа або посадова інструкція, яких сотні в нашій системі і більшість яких складали розробники класифікатора професій. А якщо ви хочете письмову відповідь, також можете звернутися і упродовж двох робочих днів наші експерти підготують для вас індивідуальну письмову консультацію на бланку. Зазвичай строк відповіді два дні, але ось перед вами скрін, це вам відкриває маленький секретик, оце скрін системи, в якій ми опрацьовуємо ваші запитання, можете подивитись на дату. От шостого запитання чорним це я замалювала особисті дані наших клієнтів. От шостого січня запитали, шостого січня відповіли. Зокрема, питання, чи скорочувати на годину робочий час, Перед святами під час воєнного стану відповідала експерт Олена Петровська. Як бачите, клієнт задоволений, п'ять зірок, майже як коньяк, чудова оцінка. Також, чи потрібно писати, видавати наказ, якщо працівник написав заяву про стягнення добровільно аліментів, це відповідала я, також клієнт залишився задоволений. І ще одне було питання, як припинити от дев'ятого січня за поставленим запитанням, і дев'ятого січня Ольга Догадіна відповіла щодо того, коли припиняти трудовий договір у разі смерті з працівником, якщо в цей час керівник у відпустці. Тож, будь ласка, звертайтесь до нас за допомогою, будемо раді допомогти. А тепер безпосередньо переходимо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Регламент, я думаю, хвилин двадцять, ну максимум тридцять, ми опануємо усі зміни у законодавстві, що стосуються сумісників. Отже, починаємо. Почнемо з того, що у статті сто два один КЗОТ ввели визначення, що таке сумісництво. Раніше воно було у постанові про роботу за сумісництвом працівників державних підприємств, установ, організацій дев'яносто третього року номер двісті сорок п'ять. Так ось, уже в Кодексі законів про працю маємо визначення, що сумісництво – це виконання працівником, крім основної іншої оплачуваної роботи на умовах трудового договору у вільний від основної роботи час на тому самому або іншому підприємстві, установі, організації або у роботодавця фізичної особи. Ну, тобто на практиці ми розрізняємо, так, так би мовити, наш діловий сленг – це внутрішнє і зовнішнє сумісництво. Але в законодавстві це не закріплено, використовуємо ці поняття для зручності. Так ось, а ще у статті же статті сто два один було зазначено, що е, порядок роботи і оплати сумісників підприємств, державних підприємств, установ, організацій е, визначає Кабінет міністрів. Так ось, тепер цієї норми немає. І на виконання цих змін Кабінет міністрів постанови двадцять другого одинадцятого двадцять другого номер тринадцять нуль шість визнав такою, що втратила чинність постанова Кабміну двісті сорок п'ять. Також Кабмін розпорядженням від двадцять другого одинадцятого двадцять другого скасував наказ Мінпраці, Мін'юсту, Мінфіну про затвердження положення про умови роботи за сумісництвом працівників державних підприємств, установ, організацій від двадцять восьмого шостого дев'яносто третього номер сорок три.
Хочу зауважити, що в даному випадку коректніше вживати слово не скасував наказ, а визнав таким, що втратив чинність. Як правило, скасовують документи, як, ну, тобто, якщо їх суд визнав незаконним, наприклад, якщо суд поновив працівника незаконно звільненого роботі, то роботодавець скасовує наказ про звільнення. Тобто в даному випадку і коректно говорити про визнання наказу таким, що втратив чинність. І ще один приклад. Якщо ви призупиняли трудовий договір з працівником, і були для цього підстави, що роботодавець не може забезпечити працівника роботу і працівник не може виконувати, а потім з'явились можливості надати роботу працівнику, то ви не скасовуєте наказ про призупинення, а відновляєте дію трудового договору з працівником. Скасовуєте це, взагалі вважайте, що цей документ неправильний, його не було. І перше запитання сьогоднішнього нашого вебінару: чи можна сумісникам працювати понад чотири години на день? У пункті два постанови двісті сорок п'ять було зазначено, що сумісник не має права працювати понад чотири години на день і повного робочого дня у вихідний день, а протягом місяця понад половину місячної норми робочого часу. Тобто після цих змін сумісники на підприємстві будь-якої форми власності можуть працювати повний робочий день. Звісно, для цього повинна бути повна штатна, штатна одиниця у штатному розписі. Якщо керівник згоден, і то працівник, і працівник хоче працювати сумісник повний робочий день, то пише заяву: прошу встановити режим повного робочого дня вісім годин з такого-то числа. І роботодавець видає наказ. Наступне питання. Чи має сумісник іти у відпустку одночасно з відпусткою за основною роботою? Із норми пункту три постанови двісті сорок п'ять випливало, що щорічну відпустку сумісникам надавали одночасно з відпусткою за основним місцем роботи. І на державних підприємствах цей момент особливо перевіряли, і, зокрема, мене, коли я працювала начальником відділу кадрів наукової установи. Так ось, тепер це не обов'язково. Сумісник може працювати за сумісництвом, а за основною роботою бути у відпустці. Тобто тепер обов'язку немає. Зберіглася норма, що в перший рік роботи сумісник має право на відпустку повної тривалості, якщо йде він за основним місцем роботи у відпустку.
І також, якщо різниця між відпустками за основним місцем роботи і за сумісництвом, і за сумісництвом у працівника менша тривалість відпустки, наприклад, за основним місцем роботи двадцять вісім, за сумісництвом двадцять чотири календарних дні. Що робити, як оформити різницю у відпустках? Варіанта три. Перший. Надаєте за основним місцем роботи двадцять вісім календарних днів, за сумісництвом двадцять чотири. І коли ще за основним місцем роботи працівник буде чотири дні у відпустці, то сумісник він відгуляє і вийде на роботу. Один варіант. Варіант другий. Оформити за основним місцем роботи відпустку на двадцять вісім календарних днів, за сумісництвом на двадцять чотири календарних дні і плюс на підставі статті двадцять п'ятої закону про відпустки, де зазначено, що суміст за бажанням працівника роботодавець зобов'язаний надати відпустку суміснику до закінчення відпустки за основним місцем роботи. Тобто сумісник бере двадцять чотири дні відпустки щорічної і плюс чотири дні без збереження заробітної плати, якщо він хоче одночасно відпочивати, відпочивати за основним місцем роботи і за сумісництвом. Це був другий варіант. І третій варіант. За основною посадою працівник бере двадцять чотири календарні дні відпустки і за сумісництвом двадцять чотири календарні дні відпустки. Коли робочий рік за основною посадою закінчиться, то за заявою працівника роботодавець може виплатити компенсацію працівнику за чотири календарні дні, навіть якщо працівник не звільняється. Наступне запитання. Чи має право керівник звільнити сумісника у зв'язку з прийняттям основного працівника? У пункті вісім положення про роботу за сумісництвом номер сорок три була норма, що сумісників звільняють із підстав, передбачених законодавством, а також якщо приймають основного працівника чи обмежують сумісництво у зв'язку з особливими та режимом, умовами та режимом праці без вихідної допомоги. Нагадаю, що таке право мало тільки підприємства державної форми власності. Так ось, у зв'язку з тим, що втратила ця норма сил, взагалі положення, відповідно, сумісників звільняється з таки, звільняють з таких самих підстав законодавства, як і основних працівників, за прогули, за невідповідність займаній посаді, за результатами випробування, за скороченням в зв'язку з скороченням чисельності або штату. І дивитесь по сорок четвертій статті Кодексу законів про працю, чи передбачена вихідна допомога у разі звільнення. Тобто однаково виплачуєте вихідну допомогу і основним працівникам, і сумісникам, у тому числі і внутрішнім. Сподіваюсь, зрозуміло, запам'ятали. Наступне. Чи можна керівникам підприємств і керівникам підрозділів працювати за сумісництвом? Раніше у постанові двісті сорок п'ять було обмеження, що не мають права працювати за сумісництвом керівники державних підприємств, установ, організацій, їхні заступники, керівники структурних підрозділів, цехів, відділів, лабораторій тощо та їхні заступники за винятком наукової, викладацької, медичної та творчої діяльності. Тобто тепер керівники підприємств будь-якої форми власності, в тому числі державної, комунальної, отримали право працювати за сумісництвом, зрозуміло, у вільний від основної роботи час. Але і слід звертати увагу на норму статті двадцять восьмої Закону про запобігання корупції, закону номер тисяча сімсот. Адже керівники державних підприємств, установ, організацій і керівники підрозділів, вони є посадовими особами юридичних осіб публічного права. І на них поширюється норма, що вони мають не допускати, щоб виник реальний потенціальний конфлікт інтересів. Наприклад, наприклад, комунальне неприбуткове підприємство «Медичний заклад», і чи може директор працювати за сумісництвом, за сумісництвом, ну, ким можна сказати, начальником відділу кадрів, наприклад. Відповідь ні, тому що, тому що щодо начальника відділу кадрів керівник приймає рішення щодо прийняття, звільнення, притягнення до дисциплінарної відповідальності, вирішує питання оплати праці, тобто тут однозначно буде конфлікт інтересів. Тому тут сумісництво забороняє, ну, тобто забороняє фактично закон про запобігання корупції. І наступне запитання. Чи має право керівник заборонити працівнику працювати за сумісництвом? Як ви думаєте? Відповідь така, що має право. Чому? Тому що у статті двадцять один Кодексу законів про працю є норма, що працівник має право реалізувати свої здібності до продуктивної творчої праці шляхом укладення трудового договору на одному або одночасно на декількох підприємствах, якщо інше не передбачено законодавством, колективним договором або угодою сторін. Тобто колективний договір або письмовий трудовий договір з працівником може передбачати, що працівник не має права працювати за сумісництвом.
В такому разі, ну, це домовленість сторін, і це не буде погіршенням умов праці працівника порівняно із чинним законодавством. І е, останнє. Додаток до положення сорок три визначав перелік робіт, що не є сумісництвом. Найчастіше ми користувалися двома нормами. Насамперед, там йшлося про викладацьку роботу з погодинною оплатою праці до, обсягом до двохсот сорока годин на рік. І ще, і ще там була норма, наприклад, що якщо працівник працює неповний робочий час, і він може оформитись на другу роботу, що не є сумісництвом, за умови, що оплата за оцією першою посадою і за другою сумарно не перевищує повного окладу по першій посаді. Тепер цей перелік втратив чинність. Що ж робити керівникам? Фактично, треба оформлювати, треба припинити цю роботу, цю викладацьку, наприклад, викладацьку роботу або іншу роботу, що не є сумісництвом, і оформити її інакше. Це буде або робота за сумісництвом у вільний від основної роботи час, або, можливо, це буде цивільно-правовий договір про виконання робіт чи надання послуг. Ну, звісно, якщо там немає ознак трудового договору. Єдине, що не змінилось, так це для закладів, навчальних закладів, які керуються наказом Міносвіти про обчислення середньої зарплати номер сто два. Тому що там зазначено у пункті дев'яносто першому, що керівники і педагогічні працівники мають право працювати на педагогічних посадах з погодинною оплатою праці, там з обмеженнями, в тому самому навчальному закладі. Уже профспілки підняли це питання і хочуть повернути цей перелік робіт, що не є сумісництвом, про що писали на сайті, на сайті Федерації профспілок спільного представницького органу профспілок, але поки що зараз оце ось така норма. Тобто, які висновки робимо, що тепер однаково керуємось Кодексом законів про працю та законодавством при роботі як основних працівників, так і сумісників, незалежно від того, чи вони працюють на державному підприємстві, чи на підприємстві недержавної форми власності. Це не, це не всі питання, що стосуються сумісників. Якщо ви уважно читали нову редакцію закону про загальнообов'язкове державне соціальне страхування номер одинадцять нуль п'ять, у новій редакції, що діє з першого січня, там з'явилася ще одна е, цікава норма. Якщо раніше, наприклад, було зазначено, що Право на матеріальне забезпечення у разі тимчасової втрати працездатності мають працівники за основним місцем роботи і за сумісництвом, а таких за таких працівників як за основним місцем роботи, так і за сумісництвом сплачують страхові внески, то нова редакція, нова редакція закону одинадцять нуль п'ять нас трохи здивувала. Чому? Тому що там зазначено, що працівник має право на матеріальне забезпечення за основним місцем роботи або за сумісництвом. І ми вже написали два запити до пенсійного фонду. Насамперед написала запит до пенсійного фонду Ольга Дагатіна, як трактувати цю норму. Пенсійний фонд відписався формально або не зрозумів, у чому проблема. Тому написала ще я один запит, як конкретно реалізувати цю норму. Поки що відповіді немає, чекаємо. Сподіваюсь, що це просто помилка і знову внесуть зміни до цього закону і виправлять це недорозуміння. Тож, це все, що я мала вам сьогодні розказати про зміни щодо сумісників. Чи є у нас запитання в чаті? Покажіть мені, будь ласка. Я виберу декілька, декілька і відповім вам. Якщо є запитання стосовно сумісництва, то куди писати? Ну, я сподіваюся, ви уважно слухали вебінар і, можливо, вже відповіла на ваше запитання. Якщо можете швидко написати, пишіть вже. Якщо це вже буде після закінчення ефіру, то пишіть на, пишіть в електронну систему «Експертус Кадри», онлайн-помічнику або сервіс письмової відповіді експертам. Так, чи є обмеження у викладацькій діяльності по годинам? Є обмеження по інструкції сто два наказу Міносвіти, який я казала, пункт дев'яносто один. Там я на пам'ять точно не пам'ятаю, там щось десь комусь по дев'ять годин на тиждень, чи то залежно там чи в сільській, чи в якій місцевості, точно не пам'ятаю, подивіться, будь ласка, там є обмеження щодо максимальної тривалості. Так. Якщо посадова О М С, особа О М С, основна робота, займається викладацькою роботою на нуль сімдесят п'ять відсотків у закладі освіти, скільки годин? Так, може основна викладати так. Я думаю, що посадова особа, посадова особа має бути основне місце роботи в органі місцевого самоврядування. А ось виклад-, викладання, це вже буде сумісництво. Ну, і як я вже казала, щодо того, якщо це, якщо це таке сумісництво, то тут обмежень щодо годин немає. Тут інша проблема в тому, що оскільки сумісництво – це робота у вільний від основної роботи час, і, а, як правило, ну, навчальні заклади працюють там зранку, то вже ввечері немає сенсу в тому викладанні. Я ж кажу, зараз цим питанням займається профспілка, Федерація профспілок, і думають, як урегулювати це питання. І якщо у вас залишились запитання, ще раз звертайтеся на гарячу лінію кадровика, телефонна підтримка журналу «Кадровик нуль один» в систему «Експертус Кадри», до онлайн-помічника або до сервісу «Запитати експерта», і будемо раді допомогти у вирішенні вас, ваших будь-яких кадрових питань. Відповідаємо самі, у нас великий штат експертів, залучаємо адвокатів, юристів, розробників класифікатора професій, фахівцентри, центри зайнятості, співпрацюємо з Держпраці, підписали меморандум про співробітництво наша компанія, тож будемо раді допомогти вам працювати у правовому полі. Тож дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.